Піснями та віршами зустрічали Миколая вихованці й школярі Ужгородського НВК «Гармонія». Учні п'ятих класів підготували для першачків та дошкільнят святкову програму. Таке відзначення вже стало традиційним для цього навчального закладу.
Сьогодні у школі ми проводимо свято Миколая. Це свято традиційно готують учні 5 класу. Вони готують виставу разом з класним керівником, з педагогом-організатором. На цю виставу ми запрошуємо вихованців дошкільного відділення, а також учнів початкової школи.
На свято запросили і священнослужителів, які розповідали дітям історію Святого Миколая. Разом з тим святі отці закликали малечу поводити себе чемно, допомагати батькам та прагнути миру. Кажуть, тільки чемних дітей Миколай відзначає подарунками.
Це є поширено в Європі, де один одному дарують подарунки, дарують ту радість, дарують щастя, привітання словами потішними, милими словами. І той дух ми носім і надалі, носім ту радість, носім той мир, щоб і Миколай нам приніс цього року той мир і спокій у нашій державі. Я думаю, чого найбільше сьогодні чекає вся наша земля, наш край.
Після святкової частини діти поспішали до своїх солодких подарунків та залюбки розказали, що б хотіли отримати у чобіток чи під подушку.
Щоб мені Миколай подарив коньки.
Я б хотіла, щоб він не мені подарував, а подарував усім. Це мир в Україні. Я не хочу, щоб вже була війна. Я хочу, щоб уже Путін схаменився.
Я хочу миру в країні. Хочу шкільні предмети, ручку, там, зошит, книжечку.
Я б хотів солодощі.
Я хотіла, щоб мені подарував Миколай ковзани.
Я хочу, щоб мені Миколай подарував солодощі.
Я хочу, щоб Миколай подарував не мені, а цілій Україні миру.
Щоб мені подарував Миколай футбольний м'яч.
Хтось з дітей чистить свої чобітки, хтось чекає свого подарунка під подушкою. Усі вони впевнені, святий Миколай принесе такий бажаний подарунок. Адже переконують, весь рік вели себе чемно, гарно вчилися та допомагали батькам, тому не заслуговують на різку від Миколая.